Ще один мікс брендів для хлопчика 24,65. Так, тут у нас такі будуть босоніжки від H&M, дуже круті, класні, з щенячим патрулем, такі вони на ліпочках, дуже яскраві, не буду відкривати. Далі дві пари таких шортиків, джинсові дуже круті шорти, класний денім. Значить, тут у нас буде розмір йти на 9-10 років, і такі у нас 164 розмір. Далі такі будуть шортики літні льон, 164, натуральна тканинка і 158, шортики такі літні, на 5 років, 8-9, такі класні джогери, тканина натуральна, дуже класні. Далі спортивні штанішки 6-7 років, напевно, я думаю, на двонитку. Так, на двониточку. Така моделька класна, спортивочки. Тут, до речі, ну, багато штанів в цьому лоті. Такі спортивні H&M на 8-9 років, теплі. А далі комплект штанішків 122, спортивні. Зараз подивлюсь, що там у нас по... Ага, вони йдуть на двонитку, такі класні, дивіться, стильнячі. Супер, дві. Дві одиниці на замочках, дуже круті. Джогери 10-11 років. Так, тут у нас будуть такі футболочки 110, 116, 22, 128 з паєточками, 2-4 роки. Далі 3-4 регланчик. Далі на двонитку такий 11-12 класний. Дивіться, який прикольний. Спортивні штани у нас будуть йти в розмірі 8-9 на двонитку. Класні. Так, ну тут шкарпетки, плавочки, там все ясно. Ще одна 110, 116. Футболочка з паєтками. Далі лонги такі 5-6. Ще одні джогери 5-6. Ці тоненькі такі. Ці будуть такі, знаєте, натуральна тканинка більш на літо. Або на таку теплу-теплу осінь. Шортики стрейчові. 3-4, така рубашечка. Такі шортики 7-8, комплект 4-5 фабричний. Шортики, плавочки, ще одні штани на двониточку, такі підліткові. Футболочка, базові футболочки, костюмчик 6-8, 4 одинички в одному, футболочка, такий лонг, ще одні класні такі штани, натуральна тканина на замочку 4-5. І такі теплі джогери 113-14 років, вони на ХБ підкладці. Ну, це такі вже будуть холодна осінь, зима. Замовляйте.